Дивися, Росія – це взагалі тепер такий шматок лайна, який буде воювати завжди зі всім. Може бути наступ, дуже багато може бути втрат, але те, що буде бійка, показує.
Усіх вітаю, ви на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко. До нас доєднується відьма Кристина Коссова. Вітаю, вітаю, Крістіна, дуже рада бачити.
Вітаю, Альоночка, вітаю всіх, хто до нас долучилися.
Так, і питання у нас насправді зібралося чимало. А тут сьогодні вийшла така публікація від західних спецслужб про те, що якщо закінчиться війна в Україні, то Путін влітку, ймовірно, нападе на Польщу та Литву. Або Польщу, або Литву. І тут одразу декілька питань. По-перше, чи дійсно є така перспектива завершення війни в такі короткі терміни для України?
Угу.
Давай спочатку це подивимося.
Давай глянемо. Якщо сказати відверто, ну, особисто мої прогнози такого не передбачають. Я не бачу такого швидкого закінчення війни. Тобто воно стільки часу все відбувалося, він не стишиться так, розумієш? Він все одно ще буде ядувати, він буде ще відбиватися, він буде кусатися, його так воно просто не заспокоїть. Тим більше ми бачимо, що Трамп, він трошки вже посилився, бо тих 100 днів пройшло, але ще все одно не набрав тої потрібної есенції, щоб вже гупнути його по голові. Все одно ще нема того, от погодься.
Так. Ну, для мене це теж було новиною, але думаю, якщо пишуть про таке, можливо, там щось знають, що не знаємо ми, тому вирішила перевірити.
Не бачу, бо бачу, що ще, можливо, будуть, хоче наступати.
Угу.
Хоче ще.
Чи тоді в такому випадку, якщо все ж таки не завершується війна з Україною, чи Росія все одно планує паралельно розпочати війну на європейських територіях?
Угу, яка ймовірність? Ну, дивися, Росія – це взагалі тепер такий шматок лайна, який буде воювати завжди зі всім. Воно мусить вимерти все, десь 100-200 років, розумієш, щоб воно спалилося, все це ДНК, щоб можна було допустити, що Росія не буде ні з ким воювати. Хочу сказати так, що я особливо не бачу, щоб вони починали війну, допоки тут з нами ще не завершено і не зрозуміло як. Вони поки що будуть жерти тут, вбивати тут, і отут от буде та вся колотнеча наразі поки що на наших територіях. Там вони ніби приміряються, але дій таких я не бачу.
Ти зараз сказала про те, що бачиш, що навпаки будуть наступи з боку Росії. І в Туреччині, коли були представники Росії, кажуть про те, що звучали погрози захопити Росією Харківську та Сумську область. Тому хочеться розуміти, якою ситуація буде тут. Зараз ми не про плани, а конкретно про дії. Чи дійсно є на сьогоднішній день ресурс захопити ці області, і чи матиме ворог результати позитивні для них на цих напрямках?
Угу. Дивимося Харків і дивимося Сумська. Чи буде наступ і який він буде?
Так.
На Харків може бути наступ. Може бути наступ, дуже багато може бути втрат, але я не бачу захоплення Харкова. Але те, що буде бійка, показує. І Сумський дивимося напрямок. Сумський мені, зважаючи на сьогоднішній день, менше йде, аніж Харківський. На сьогоднішній день менше ймовірний. Але те, що вони стягують якусь техніку, те, що вони готуються, це однозначно. Бо я багато робила розкладів, то, що вони роблять собі підготовку, це є стопудово. На жаль.
Будемо далі обов'язково прослідковувати ці території. Сподіваюся, що вдасться все ж таки зупинити будь-які наступальні операції з боку ворога. А зараз відбулася низка зустрічей, зокрема, розпочалося все в Туреччині, попри те, що з російською делегацією як такої зустрічі нормальної не відбулося, але відбулася низка інших зустрічей з вагомими впливовими людьми світу. Також у Римі відбулася зустріч з Папою Римським, зустріч з американськими представниками, і кажуть про те, що ці загалом перемовини, які відбувалися, розмови, були досить хорошими і сприятливими для України. Чи зараз ми почнемо бачити зміни, чи від слів перейдуть до дій, і зараз ми відчуємо суттєві зміни безпосередньо в нашій країні, які стосуються
Ну, розумієш, тут так само.
наступу ворога?
Хтось буде діяти, хтось не буде діяти. Якусь ми отримуємо допомогу. Не знаю, можливо, від Америки, можливо, від когось іншого. Тут іде нам якась допомога, але є якісь особи, які приймали участь у тих всіх перемовинах, які, ну, просто поговорили і просто воно пройде пусто. Може, ми перейдемося конкретно по якихось фаміліях, тому що тут є від когось дії, а від когось є абсолютна пустота.
Так, давай. Тоді, ну, давай, зустріч з Папою Римським відбулася, і, в принципі, Папа Римський вперше, це перший іноземець, іноземна делегація, з якою він зустрівся, це була, зокрема, українська, з Оленою Зеленською та паном Володимиром Зеленським. Що після цієї зустрічі? Що Україні дасть ця зустріч?
Що вона нам дасть, ця зустріч?
Мені випадає карта поміркованості, тобто мені, чесно кажучи, воно йде якось дуже лайтово. Дуже лайтово. Я не бачу якогось дуже великого чогось для нас від цього папи. Як його звати? Якийсь Лев, по-моєму, так?
Так.
Мені воно йде якось так. Ніяк.
Угу.
На жаль.
Також у Римі відбулася зустріч з Рубіо і Венсом. Чи ця зустріч принесе певні результати позитивні для України?
Хто зустрічався з ними?
Зеленський.
Зеленський. Ну, і той Рубіо ганяв як по святу воду до Путіна. То він же ж ганяв, правда?
І Венс, і Рубіо, да, це всі вони.
Ну, трошки, ну дивися, від них не дуже щось залежить, все одно там керує Трамп, трошки воно щось просувається. Напевно, якась нам буде допомога. Десь вони починають прозрівати, але у якому ключі? <laughs> Вони починають розуміти, що вони виглядають дурачками. Розумієш, що з них починають сміятися, і через те, що вони поводили себе непрофесійно, не політично, вони порушували якісь, як це правильно сказати, кодекси оті їхні політичні, і вони розуміють, що перед світом вони вже втрачають якусь свій авторитет, свою силу. Це до них дуже добре доходить зараз, і це є для нас є дуже добре, для нас є дуже важливо. Тому можу сказати, що їхній позор іде нам на користь. Те, що вони доходилися, те, що вони досміялися, те, що вони себе поводили дуже неадекватно, це побачив і вже зміг проаналізувати весь світ. Цього вже не приховаєш.
Тобто зараз розпочнуться якісь конкретні кроки з їхньої сторони для того, щоб якось виправдати себе.
Ну, я би не сказала, що конкретні кроки зараз, я би це трактувала, що вони будуть боятися за свій зад. Вони будуть боятися осуду. Розумієш, в них менталітет інакший. Якщо, наприклад, ми візьмемо Рашку, вони такі, ну, вони такі бродяги, безстрашні, то американці вони інакші. Розумієш, у них зовсім по-інакшому працює мозок. На тих немає управи, то є челядь і волоцюги, а ці зовсім інші. І тому на них все ж таки, у них же ж там є якийсь конгрес, є люди, вони між собою там всі пов'язані. Тобто зараз для нас це є дуже добре, тому що у них вже руки не такі розв'язані і вони змушені показувати результати.
А які вони повинні показати результати? Ну, напевне, ті результати, з якими зайшов президент на свій пост, правильно? Його основна ідея яка була? Завершити, закінчити, допомогти. Було 24 години, потім було 100 днів. Тобто вони розуміють, що прийшов час відповідати. І для нас це є добре.
Що ж, чекаємо тепер не просто слів, а чекаємо конкретних дій, які принесуть свої позитивні результати для нас, для українців. Зустріч Путіна і Зеленського. Наскільки це реальна перспектива? Чи може це відбутися в найближчий термін і чи може щось змінити ця зустріч?
Ну, я хочу сказати відверто, я такої зустрічі не бачу, тому що <laughs> мені тут випадають мечі, мені здається, ну вони просто би повбивали один одного отак в прямому ефірі, розумієш, в тому овальному кабінеті, чи де б вони там зустрічалися, вони би просто повбивали один одного. Ну, я виключаю це. Це просто недопустимо. Це недопустимо. І хочу сказати, що якщо з ним зустрінеться Трамп, це буде для нього, це буде не то, що помноження на ноль, він себе повністю зничтожить. Він і так, знаєш, вже такий, ну, трошки підхрамує через те, як себе поводив некоректно. Йому не можна зустрічатися з Путіним. Розумієш? Трамп, так, ну він себе перед світом взагалі зариє в останню могилу.
Трампу і Путіну?
Розумієш, як?
Угу. А чи є інше рішення проблеми?
Тобто тут,
Так, ми розуміємо, що всі звідусіль кажуть, що єдине рішення – це перемовини. Якщо все ж таки цієї зустрічі не відбувається, чи є інший вихід якось вплинути на Росію і щоб все ж таки розпочався цей процес завершення війни?
дивися, Альона, це будуть перемовини, але трошки, напевно, знаєш, якось, як тобі правильно це сказати? Дуже буде багато людей, напевно, буде якихось довірених осіб, бо отак лице до лиця я їх не бачу зараз. Можливо, буде якийсь такий формат тих перемовин, що вони відбудуться, але не в одному кабінеті Зеленський і Путін. Наразі такого не бачу, але все одно це будуть перемовини. Якось отак от воно мені показує, тому що наразі там направду йде така хвиля, що вони <laughs> просто, ну це буде просто вбивство. Це неможливо.
Чи можемо тоді розраховувати на те, що цей процес розпочнеться найближчим часом і принаймні якісь домовленості вже почнуться дотримуватись? Більше цікавить зі сторони Росії, чи хоч щось буде дотримуватись?
Звичайно.
Ну, дивися, Путін ще все одно, тут випадає десятка мечів, випадає Єрофант. Це означає, що він ще буде програвати позиції війни, він буде нападати, він схоче віджирати ще території, він буде пробувати ще захвачувати, розумієш? Він все одно все це буде пробувати. Мені не дуже, як тобі сказати, не дуже пахне тим навіть 30-денним, бо перед тим, якщо воно і відбудеться, цей 30-денний, якби ця перерва, то він все одно ще буде жерти, він все одно буде людожерити ще, розумієш, він отак от в спокої він не лишиться. Все одно мені від нього ідуть досить агресивні дії. Але його можна зупинити дуже-дуже жорсткими умовами. Але не видно, що Трамп за короткий час до них дійде. Тобто, напевно, нам, українцям, ще прийдеться пережити якусь хвилю від нього агресії, а тоді вже дідуся на кінець, то вже до нього, знаєш, якесь розвиднення у нього відбудеться. Якось так вимальовується ланцюг подій. Ну, тобто
Що ж, на жаль, на це вплинути не можемо.
у тому всьому ніби є якесь таке добре зерно, але воно, знаєш, це залежить від цього, це залежить від цього.
Поступово все, та.
Та-та-та, воно все, знаєш, така причинно-наслідкові зв'язки тут дуже сильні. Тут нема такого бах і сталося чудо. Тут дуже багато людей замішано, дуже багато.
Насправді так на це диво сподіваєшся, тому що вже деколи опускаються руки. Єдине, на що, власне, сподіваєшся, це на те, що якесь диво станеться і все в одну секунду завершиться. Але не втрачаємо віри. Продовжуємо вірити, продовжуємо донатити. Це те, що від нас, принаймні, залежить, те, на що ми можемо вплинути.
Звичайно.
Обмін 1000 на 1000 був анонсований в Туреччині, і йшла мова про те, що вже цього тижня, власне, це відбудеться. Чи відбудеться таке?
Відбудеться. Можливо, трошки буде запізнення, але обмін сам відбудеться. Тобто все буде добре. Тут карта.
Чи стануть такі обміни більш регулярними, щоб саме такі великі обміни і частіше відбувалися?
Угу. Так, влітку ще буде, напевно, ще 3 обміни. Ще 3 обміни можуть бути улітку. А от який об'єм, поки що важко сказати, але обміни будуть.
Ну і зараз хотілося б, враховуючи, що ти сказала, що Путін поки що не має наміру ніяк зупинятися, будуть і наступи, ми про це вже проговорили, обстріли. Хочеться розуміти, яка ситуація з обстрілами зараз буде найближчим часом для України.
Під кінець цього тижня може бути обстріл. Переглядала я Харків, Одеса, Запоріжжя, Суми, Дніпро може бути. Тобто ворог буде лютувати. Буде.
Щось, власне, будемо вірити в наші сили ППО, вони дійсно справляються зараз на відмінно з усім. Сподіваємося, віримо, але робимо все те, що залежить зараз від вас, а саме не нехтувати сигналами повітряної тривоги, бережіть себе, зараз це основне, що необхідно робити кожному з нас.
Звичайно.
Я дуже дякую, Крістіна, за сьогоднішнє наше інтерв'ю, дякую за ці відповіді, дякую за важливі попередження. Чекаємо все ж таки на зрушень у важливих питаннях. На щастя, ти вже побачила, що вони відбудуться.
Будуть.
Сподіваємось лише, що будуть трішки швидше, ніж, можливо, зараз показують це карти.
Всі сподіваємося.
Дякую, дякую безмежно.
Дякую за запрошення. Побачимось наступного разу.
Так, а я зараз хочу нагадати, що у Крістіни Коссової теж є свій YouTube-канал, є соцмережі.
Всім
Всі посланчика знайдете нижче під цим відео. Доєднуйтесь до нашого YouTube-каналу, лишайте свої коментарі, якщо є у вас питання до нашої сьогоднішньої гості, теж лишайте їх під цим відео і відповіді почуєте у наступних наших ефірах. Бережіть себе. Усім мирного, тихого дня.
до зустрічі.
Так, до зустрічі.